Далі, переходячи до технічних рішень, до самого спалювання соломи, як це все відбувається, хотів би ще поговорити про міфи, такі сформувавшися стереотипи, зв'язані з соломою. Я розумію, що в них є підстава всіх. Тобто, я б не сказав би, що це все надумане, але це вже не актуальне, тому що час не стоїть на місці. 10-15 років тому назад я був би згодний з кожним із цих пунктів. Але зараз є рішення, я їх шукаю вже 7 років, займаючись цим, перебирав багато різних можливостей і хочу вам показати свої результати, як я боровся з цими міфами і що я про них думаю. Ну, пройдемося по списку. Це мала потужність, мала температура сушіння, тобто агента сушки, що не можна набрати тих 120 градусів, проблемна зола, підрив родючості ґрунту, це, скажімо, сама така делікатна тема в цьому плані, і переривчастість горіння та неможливість автоматизації. Щодо малої потужності. Я знаю, що зараз генератори з теплообмінниками, я саме про такі маю мову, бо сам маю теплогенератор з теплообмінником, можуть досягати потужності до 4 МВт. У мене є живий приклад, мій власний котел, який стоїть в мене на господарстві, 3 МВт потужності, який працює вже 5 років. Стабільно і сушить великі об'єми. Тобто я його завжди стараюсь навантажити по повній програмі аж до весни. Тобто, да, звичайно, це не 10 МВт, не 12 МВт. Але це все одно не пів мегаватти і не мегаватники. Тобто можна ставити пару таких котлів, умовно, і отримувати до 6 МВт потужності. Далі, температура агента сушки. Тобто ми знаємо, що необхідна температура для сушіння кукурудзи становить в районі 120 градусів, 110-120. І так само потрібно розуміти, що для зимового періоду, коли в нас температура опускається нижче нуля, у нас потрібен бути запас потужності для того, щоб так само дотримуватися цих температур, а не знижати їх і так само втрачати продуктивність зерносушарки. На фотографії ви можете бачити табло мого котла. Верхня температура – це температура подачі підігрітого повітря в топку, вона нам, скажімо, не особо цікава. А дві нижні температури – це температура агента сушки. Верхній – це той, що стоїть біля самого котла, і нижній – той, який стоїть біля сушарки, просто дублюючий. І четвертий показник – це температура навколишнього повітря на момент зйомки цієї фотографії. Як ви бачите, 143 градуси – це те, що я видавав свого котла на соломі. Тобто це в тестовому режимі, понятно, що йому таку температуру не треба давати, це як показовий елемент. Що мені це дає? Те, що я можу видавати 140 градусів при такій температурі, що заходячи в зиму, коли температура буде складати вже мінус 5, а то й нижче, в мене є запас потужності, щоб підтримувати нормальну стабільну температуру для сушіння і не втрачати продуктивності. Бо насправді, по власному досвіді, якщо температура от падає вже менше 120-110, продуктивність не падає Скажімо, лінійно, вона починає провалюватися геометрично, вплоть до того, що дуже сильно зменшується.
А ще подув холодний вітер, сирий такий.
Да. Ще є оці нюанси, помімо того, що і кукуруза тоді замерзша вже зимою, її, зрозуміло, важче сушити, на неї треба більше потратити енергії, щоб прогріти до нормальної температури. Ну, це вже, скажімо, нюанси по самій сушці, по продуктивності. Тут задача мінімізувати оці втрати, бо взагалі завжди сушка зимою буде сушити менше, ніж ранньою осінню. Особливо, якщо це говоримо про альтернативу, де є свої ограничення.
Ні, ну скажу так, зимою, от ми перевіряли, було навіть мінус 10.
Да. Угу.
Но не було вітра, от штіль.
Да.
Сушилка сушила, ну, в принципі, майже по паспортна продуктивність, замість 1,1, у мене 1,25 йшло, 1,33.
Да.
Ну, продуктивність вона держала. Вітра нема, просто.
Да, я тут з вами згодний.
Отак все стоїть.
Да. Да, в мене були навіть моменти, це в цьому році були такі сильні шквальні вітра, то я просто зупиняв сушку, розпускав всіх додому. Ну, це було ще зв'язано з технічними моментами самого спалювання соломи, які я далі покажу. Але я знаю, що вітром є проблеми, тим паче, що в мене нагнітаючий котел, тобто він нагнітає в сушки, а в сушки вже є просто відкритий простір. І сопротивлення повітря, як паруса, воно сильно задушує собі вентилятори, скажімо так. Ну, це вже, скажімо, такі моменти по самій сушці. Соломи.